Олена Теліга, пломінний день, читає Петрищук Софія. День прозорий мерехтить, як пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить. Рватись вгору чи летіть в безодню. Хочу людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливі натовп найгостріше слово. І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітня Неможливо в дійсність переляти на землі байдуже непривітні. Хочу крикнуть, без безкраю і когось на допомогу кликати бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі, Хай мій клич зірветься у високість, і, мов прапор в сонці затріпоче, Хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рівних. І охочих все чекаю на гарячий подих. Геній людські, чи лише випадок, Щоб застиглі й покірні води Забурлили водоспадок. І коли закрутить непогода, і мене підхопить, мов піщину, Хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.